Йоу, друзі! З вами знову я, DendrikDDV, і як ми довго з вами не бачилися в довгих відео. Я так радий записувати знову відео. Як ви пам'ятаєте? А ні, це я сам проходив. То я зараз на 103 уровні, левлі. І зараз ми будемо проходити ось цю гру і постараємося, можливо, дивіться, скільки тут його. О, постараюсь, якщо вам це зайде. О, чекпоінт. Якщо вам зайде ця гра, то я запишу ще одну частину. І ми постараємося з вами пройти її до кінця. Як я спитав у вас в Телеграмі, проголосували за... Ой. Ой, ой, як це? Проголосували за цю гру, а не за Майнкрафт будівництво. Ну, зараз я ще раз подивлюсь. Так, за Майнкрафт будівництво проголосували 33%, а за Roblox oMega Obby 725 Stages 67%. Так, і Телеграм. Зараз я запишу в Телеграм кружочок, що я записую відео. Зараз. Друзі, привіт всім! Зараз я записую відео на мій канал. І ви попадаєте в це відео. Я почитаю коментарі, якщо вони будуть під цим постом. І, виходить, ми будемо... Да. <laughs> Я зараз записую відео. Ви в відео. Поздравляю вас. Вітаю. Все, я виклав. Уже один лайк є. Я не хочу музику, щоб мені авторські права зняли. Оп, ой, я впав. Не надо мені така музика, щоб мені авторські права знесли. Оп, приг. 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 Я, напевно, цей момент виріжу, а то в мене можуть авторські права зняти. За таке. Так, зараз я мікрофон по-другому виставлю, щоб мене краще чути було. І, виходить, ми зараз вже пройшли до 112-го, 104-го левела. І зараз ми поговоримо про таку штучку голосування Telegram. В голосування Telegram ви можете вибрати, що ми будемо грати. Чи яку карту ми будемо проходити. Ви зможете просто в Телеграмі мені написати в коментарях, що мені знімати. Може, ви якусь карту робили і хочете, щоб я в неї пограв. І ви зможете це написати, і я, може, її попроходжу.
Так що це дуже класна штука. Там ми з вами можемо переписуватись. Я часто туди заходжу і дивлюсь, може, хтось питання якісь задає, і я відповідаю на ті питання. Да. Я такі обі люблю тим, що ми можемо, поки я це проходжу, розмовляти друг з другом. Я ось зараз паралельно читаю. Ще нічого не писали в коментарях. Якщо якісь питання будуть задавати, на які я б міг би відповісти в відео. Да! Класна ідея, щоб коли я пишу, що я записую відео, ви зможете написати якісь питання в телеграм-канал, в телеграм-чат. Коли ви переходите в Дендрік... А, да, мій телеграм-канал називається DendrikDDV.UT з великої. І там ви можете написати коментар. Ой. Та, там ви можете написати коментар, наприклад, ваше питання, чи вашу карту, чи що б ви хотіли побачити новенького на моєму каналі. Ну, зараз ми вже пройшли до 128 левла. А, я вам хотів сказати просто громадне, величезне дякую за те, що на шортці, який я виклав, уже було, хто в моєму телеграм-канал підписаний, той знає, що там було. Було в 12:02, у мене зараз 12:30, десь 27 хвилин тому, ну, я не знаю, скільки точно, не хочу рахувати на вихідних. Було 441 перегляд. На 19% більше, ніж в інших коротких відео. І це просто дуже круто. Коли ми з вами ростемо, це ж не тільки мій канал, це і ваш канал. Ви пишете ідеї, ви краще знаєте, що краще було б на моєму каналі. Та що, я не можу це пройти? Це дуже круто, коли <clears throat> ми ведемо цей канал разом. Так, що я ще хотів сказати? А, і в моєму телеграм-каналі, це відео трошки реклама телеграм-канала, виходить. Ну, це не було по планам. Це не спеціально. В моєму телеграм-каналі виходить інформація така, як що я зараз роблю, чи буде, наприклад, завтра відео, які плани по відео.
А, і якщо ви ще не підписані, підпишіться, тому що якщо ще один підписник, і у нас буде 80, а ще 21, і я якийсь сюрприз вам поготовив. А який, я вам ще не скажу. Підождемо 100 підписників. І ви можете прямо зараз зайти в телеграм-канал. Я зараз це в телеграм-канал запишу. Я забув, що я хотів сказати. Ну ладно, неважливо. Ждем. А як ця штука працює, я не розумію. Ждем, поки вона стане прозорою. Ні? Да? Ну, прозоре. Не прозоре. Так, можна? Нельзя. Жалко. А, чому мене не було так довго? Я вирішив зробити невеличку, невеличку, да, дуже невеличку паузу. Пробував інші канали робити, ну, які я вам не скажу, ну, з ними нічого не вийшло, вони не розкручувались, відео не набирали майже нічого. Ну, і коли я повернувся, вирішив викласти цей шорт на цей канал, то просто воно вистрілило. Я вам кажу, кожні 5 хвилин мінімум по 5 переглядів. Я просто був в шоці, коли побачив цю, як це називається? Аналітику. Ну, я не знаю, чи я правильно це сказав. Ну, там, де показують, скільки переглядів. Вона просто так ось була внизу. За 5 хвилин воно вже 3 перегляди набрало. У нас ще так не було. За одну годину там було 97 з чим-то. А за 8 годин 210. А зараз у нас, я не знаю, якщо чесно, скільки вже часу пройшло, але я вам вже казав, скільки вже переглядів. І ми це вже проходимо по моєму плану, ми повинні дойти до левла 200. Level 200. Так, чекпоінт взяли. Це хорошо. Дуже-дуже-дуже добре. Дуже-дуже. Дуже-дуже-дуже. Підіймаємось. Напишіть в коментарях, хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, чи в Телеграм, чи в коментарях слово Ні, число 24. Подивимось, скільки людей взагалі додивилося до цього моменту. Я жду. Напишіть 24 ДДВ. 24 ДДВ. Жду. Поки ви напишете. Правильно. Тепер красне все. Не сильно. Так, тут у нас синій. А тут тоді жовтий Україна. Ні, не Україна. Тут Дякую. Тут синій, а тут зелений. Yes! Чекпоінтимося. І паркурим. Ай. Ай. Фух, жарко. А! І <laughs> з першим. Зараз сьогодні, да, з першим днем осені. Вітаю вас. Вітаю вас з школою. Всі, напевно, дуже-дуже сильно раді, що вони можуть піти в школу. Да? Я вже місяць, якщо що, ходжу в школу тут, так що. <laughs> Ну, що ще вам можу сказати? Відео вже йде 11 хвилин, цілих 11. 11 хвилин 17, 18, 19, 20. Ай, больно. Ай, больно. Ну і... Я, напевно, сьогодні ще запишу одне відео, якщо вийде. Ще про що не знаю, напевно, ще одне опитування в Телеграмі зроблю. Ну, це відео може сьогодні і не вийти. Може завтра вийде. Я ще не знаю. Ну і просто, щоб ви знали, я запишу це відео 1.9. Першого осені. А! Ще я, може, підготую кое-що на Хеллоуін. Ой, я забув якого. 31-го якогось там Хеллоуін же, да? Вроді. Я реально забув, коли Хеллоуін. Ну, я, короче, зніму по Майнкрафту якийсь, типа, хоррор, ну, не буду страшилки. Ні, я передумаю, я не буду страшилки всякі знімати, да?
А то мені страшно, коли я страшилки знімаю. Ми Дорс з другом вроді знімали, да, ні? Да, ми знімали з другом Дорс. Я може ще раз Дорс в другу частину зніму. Дорс 2. І вийшов вже? Вийшов. Я зніму Дорс 2. Може, ще я якісь інші ігри познімаю. Якихось, не знаю. Які ще ігри цікаві. По Майнкрафту якусь Skywars, ну, сьогодні зніму. Или Bedwars. Чи Bedwars. Skywars чи Bedwars? Зараз в Telegram зроблю опитування. І після того, як ви. Ой, після того, як ви подивитесь це відео, мільярд процентів напишіть, Bedwars чи Skywars записати. Це дуже важливо. І потім ще напишіть, Майнкрафт чи Roblox. Мені кажеться, у нас вийде дві таких, як це сказати? Дві групи людей, які розділяться, Майнкрафт чи Roblox. Я не можу сказати, реально. Це Unreal зробити. Майнкрафт чи Roblox. Типу, це дві різні ай, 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 ігри. Гри. І виходить, не, їх нельзя, не можна зравнювати, зрівняти. Ну, а ви можете. Я не можу, наприклад. Уже 14 хвилин 24 секунди йде це відео. Так довго вже? Напевно, два таких зніму, а то я просто від не та одвик уже, відвик. Як це називається? Відвик, да. Від запису відео. І для мене це вже якось класно, так цікаво. Знову як. Це вроді я перше відео знімаю. Отаке у мене зараз чувство. Чи як це? Ну, напевно, на ось цьому якомусь моменті зараз до 80-го левла дійдемо. Ну і напевно все. Всім дякую за перегляд. З вами був я, DendrikDDV. Я повернувся. Я буду старатись знімати відео частіше, чим раз в 5 місяців. <laughs> І дякую за перегляд. Долучайтеся до телеграму, щоб знати, коли виходить нове відео. Я, напевно, зараз ще зніму шортс, як я ці 20 левлів пройду до 200 левла. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока! Всім пока!